Отже, як працювати на самому сайті? Думаю, реєстрацію показувати не буду, це не так складно зробити. Сайт є англійською мовою, і якщо вам не зрозуміло, ви можете скористатися перекладачем Google. Натискаємо на українська і починаємо дивитися. Нам дається шістдесят днів безкоштовного серфінгу, за які нам буде нараховуватись два долари і дев'ять центів за перегляд десяти реклам. Зараз покажу, які саме реклами, як їх дивитися. Дивимось, в мене залишилось такий один день і нараховані прибутки вже сто двадцять два долари дев'яносто один цент. Дата поновлення – це є ваш статус в самому проєкті, де я розказував перед цим статус Silver, Gold, Diamond і Double Diamond. Я поки що на статусі Silver. Зараз так само покажу, як е, зробити, як оновити цей статус. Отже, щоб передивитись рекламу, натискаємо на Почати серфінг, і нам пропонується передивитись ось такі от десять реклам. Пройшло десять секунд, далі потрібно вибрати однакову картинку, яка повторюється. В даному випадку це балончик з фарбою. Натиснули, далі знову натискаємо на Next Site. І далі завантажується реклама, вже друга. Знову ж таки, натиснули, вибрали картинку, яка повторюється, натиснули і знову завантажується реклама там е, якогось сайту чи е, товару. В основному реклама тут самого проекту Seek Global Network. До речі, е, також є свій буде, розроблено буде свій маркетплейс і вже запущена своя монета SeekCoin, яку можна придбати через MetaMask. Це так само буду записувати окремо відео, як це зробити. На даний момент монета коштує два цента і, здається, п'ятнадцятого квітня двадцять третього року ціна її вже буде чотири цента, там розроблена ціла екосистема. По самій монеті так само буде монета спалюватись і на це буде впливати курс, тобто він буде постійно рости. Після кожної транзакції, ось зараз саме реклама ось цієї монети SeekCoin, Дивимось зараз на пресейлі, вона два центи, буде далі чотири, потім п'ять центів і так далі. Так, натиснули знову на таку саму картинку, натискаємо на Next Site, я вже збився там з рахунку, який це, е, яка це реклама за ліком. Але не більше десяти реклам, я думаю, це займає всього-навсього там дві хвилини в день. Знову ж таки, реклама Seekcoin, самої монети, тут розказується. Є білий лист, де ви можете його також почитати, і саму дорожню карту, як буде саме ця монета розвиватися в майбутньому. Як бачимо, в основному тут реклама йде від Seek Global Network, і на даний момент максимально рекламується Seekcoin. Ось ми продивилися десять реклам і нас вибиває на от таку от сторінку. Далі нам потрібно натиснути на Click Here. І знову завантажується сайт. Далі ми вже можемо не дивитись і переходити на головну сторінку. Так, дивимося, що я вже пройшов всі, всі шістдесят днів, і ось в мене було десять, було п'ять пакетів, п'ять мені дало бонусних пакетів. І тепер мій пасивний дохід буде вже складати е, з двохсот п'ятдесяти доларів двадцять відсотків в місяць. Це, якщо бути точним, п'ять пакетів приносить двадцять сім доларів в місяць, десять пакетів буде приносити нам п'ятдесят чотири, точніше мені п'ятдесят чотири долари в місяць. І ось мені нарахувалося вісімдесят два долари дев'яносто три центи. Так, далі я хочу оновити свій статус, тому що він у мене також сьогодні за-, закінчується через сімнадцять годин. Натискаємо «Оновити членство». Далі срібло, баланс покупки, можна вже напряму робити це з свого балансу. Натискаємо «Купівля» і апгрейдимо наш статус на головну і дивимось, статус обновився, обновився і в мене вже є двадцять дев'ять днів, двадцять три години. З балансу також знялося десять доларів. Так, далі пройдемося по матриці.
Натискаємо на профіль і положення в матриці. Так, зараз я перейду знову на англійську. І тут доведеться перейти на російську, так як воно менше е, завантажується. І дивимося на мою матрицю, яка постійно починає заповнюватись, і е, так само отримую пасивний дохід з моїх партнерів. Поки що дві людини поповнило баланс, точніше оновили вони статус на Silver, і з них я отримав по нуль двадцять п'ять центів. Але так само не забуваємо, після того, як люди будуть проходити оці от шістдесят днів, і по закінченні цього періоду ви з кожного будете отримувати ще додатково по дванадцять доларів, якщо ви будете запрошувати, звичайно ж, партнерів. Тому перспективи тут дуже круті, і це не проект там на два-три тижні, який закриється. Я думаю, цей проект буде працювати, ну, як мінімум, два роки по пакетам і пасивному доходу. Е, можна постійно збільшувати кількість пакетів на статусі Silver, як я розказував раніше, можна їх мати на тисячу доларів, тисячу двісті доларів і двадцять відсотків пасивного доходу. Чим більше ваших у вас пакетів, тим більше е, пасивний дохід ви отримуєте. Отже, ось такий проект, що не зрозуміло, залишаю свої контакти під цим відео, залишаю посилання на сам сайт, також посилання на свій телеграм-канал і на особистий контакт зі мною. Там можете задати всі питання, які вам будуть незрозумілі. Підтримуємо, звичайно ж, відео лайком. І не забуваємо, що інвестувати потрібно лише ті кошти, які ви можете дозволити собі втратити, не будьте хомячками.